Вітаю вас на каналі Чарівна Ниточка та Галинчині фантазії. Я приймаю участь у спільному проєкті «Капсула на осінь». І почала я в'язати геть не так, як передбачала, почала я в'язати шкарпеточок. За тиждень я лише зв'язала шкарпеточки, але, правда, дві пари. Ем, я в'язала велику шкарпеткову колекцію і брала для цього велику бобіну, і, ну, за три місяці вона мені дуже-дуже набридла. Тому я дуже щаслива, що вона у мене закінчилася, і заодно я зв'язала шкарпеточки в капсулу. Одні підуть на подаруночок, а останні з цієї котушечки я зв'язала собі. Отже, які я в'язала шкарпеточки? Шкарпеточки я в'язала від мисочка. Ось тут зробила в передній частині такий візеруночок. П'ятка бумеранг резиночкою. Можливо, вона вам виглядає трішки гострою, але резиночка дає те, що вона краще лягає по ніжці. Дуже невеличкий клин підйому, я, в принципі, завжди так роблю, але оцей недолік резиночка на п'ятці виправить, тому що, ну, не завжди він і треба. І далі ось тут резиночки такої немає, вони досить такі коротенькі, іде хусткова в'язка, і закінчуються вони теж хустковою в'язкою, і ось тут затягнутий такий е, шнурочок. Е, шнурочок я вам за, тут додам фото. Це простий зв'язаний шнурочок гусеничка, зв'язаний гачечком, з таких же ниточок. От, ну, одне єдине, я не знаю, як він буде сохнути при пранні, то, ну, що довго трошки. От. І зафіксувала я оцей шнурочок таким от листочком і квіточкою. От. Е- Друга пара — це вже та, яка моя особисто. Тут е, принцип, по суті, той самий, ну, може, візеруночок трошки-трошки інший. Е, ось цей візеруночок, він теж трошки стягує і дає краще, е, е, краще триматися на ніжці. Ну, от і всі досягнення мої е, в спільному проєкті за цей тиждень. Наступного тижня, надіюсь, зроблю більше. Отже, до зустрічі, побачимось. Дякую вам за перегляд, вподобайку та коментар.